Шановні абітурієнти, майбутні студенти, запрошую вас до великої родини «Енергоатома». Наша компанія – флагман атомної енергетики України. Попри всі виклики, ми впевнено дивимося у майбутнє. Сьогодні атомна енергетика стає глобальним трендом. Попит на надійну і чисту енергію у світі зростає, що стимулює розвиток ядерної галузі. Україна не стоїть осторонь, а рухається вперед разом з провідними країнами. «Енергоатом» утримує лідерські позиції в енергетичному секторі держави. Ми активно розширюємо міжнародну співпрацю. У нас амбітні плани. Серед них добудова Хмельницької АЕС та зведення дев'яти енергоблоків за американською технологією AP1000. Попереду масштабна робота. І це чудові перспективи для молодих фахівців, для випускників профільних університетів та закладів професійної освіти. Атомна енергетика потребує різних професій – від слюсарів і зварювальників до фахівців з управління реакторами. Вступивши до профільних університетів, ви отримуєте якісну освіту, а потім гарантоване працевлаштування в «Енергоатомі». Вас чекає престижна робота з гідною оплатою праці, а також соціальний пакет і можливості кар'єрного зростання. Технічний та інженерний персонал – це серце нашої компанії. Сьогодні в «Енергоатомі» працює понад 30 тисяч фахівців. Та у найближчі роки чисельність нашої команди може зрости до 40 тисяч. І ми віримо, що це станеться завдяки вам. Зараз атомна галузь – це енергетичний щит України, це фундамент енергонезалежності нашої держави та її майбутнього. Тож обирайте спеціальності, пов'язані з атомною енергетикою. Долучайтесь до спільноти атомників. Ваш вибір сьогодні – це ваше успішне завтра. А «Енергоатом» чекає на вас.